Доброго дня, дітки! Пропоную пограти в гру і з'ясувати, яка їжа корисна для нашого організму. А здоров'я людини залежить від того, як правильно вона харчується, як дбає про чистоту, відпочиває, загартовується. Ми з вами розглянемо продукти харчування і з'ясуємо, корисні це продукти для нашого організму чи ні. Що ми бачимо, які продукти харчування? Ми бачимо йогурт та гарбуз. Корисні ці продукти, дітки? Так, правильно, ці продукти корисні. Так, подивіться, що тут зображено. Ми бачимо цукерки. Ану, скажіть мені, дітки, цукерки корисні? Ні, вони не корисні, але дуже-дуже хочеться їх з'їсти. Потрібно їсти їх трішки. Ми ще бачимо лимон. Лимон, дітки, корисний продукт. А чому? Тому що в ньому є вітамін С. Також ми бачимо тут, що, дітки? Морозиво та цукерки. Вони також не дуже корисні. Тут ми бачимо з вами солодку газировану водичку, вона дуже-дуже небезпечна, та тортик. Тортик також не корисний, але іноді на свято можна його з'їсти. Скажіть, дітки, що ми тут бачимо з вами? Моркву та яблучко. Це овоч та фрукт. І ми з вами знаємо, що це дуже корисні продукти для нашого організму. Тут ми з вами бачимо рибку та курочку. Це корисний продукт, дітки? Так, корисний, тому що в ньому є білок, а білок нам дає енергію та гарний настрій. Тут ми з вами бачимо сир та молоко. Хто мені скаже, корисні ці продукти? Так, в них є кальцій, а кальцій нам потрібно, щоб наші були міцні кісточки та зубки. Дітки, а каші – це корисні продукти? Так, в них дуже багато клітковини, і вони корисні для нашого травлення. Тому, дітки, кушайте корисні продукти та будете здорові і щасливі. До побачення, гарного вам дня!